Уже зіграли на всеукраїнському чемпіонаті серед аматорів у Гостомелі. На Київщині створили першу в Україні футбольну команду з переселенців. Назвали символічно «Мрія Гостомель» на честь знищеного росіянами найбільшого повітряного судна. У такий спосіб засновники футбольної команди допомагають внутрішньо переміщеним особам легше адаптуватися до нових умов життя, знаходити друзів та займатися улюбленим видом спорту.
Олег виїхав з родиною з оточеного Маріуполя 15 березня 2022-го. Спершу доля завела їх у Запоріжжя, тоді на Вінниччину. Звідти хлопець поїхав у Київ навчатися. Вже там дізнався, що у Гостомелі набирають футбольну команду переселенців. Це був шанс повернутися до улюбленого спорту, яким Олег займався з дитинства.
Запросили в команду. Ось я вирішив, мені сподобався цей проєкт, тому що тут хлопці також загалом всі переселенці, і так і опинився тут.
Про рідне місто і минуле життя, каже, намагаються не згадувати.
Ми намагаємось не за цю тему вже не затрагувати, тому що всім важко і якось більше про футбол розмовляємо. Хлопці підтримують, і у нас дуже гарна команда. В такому середовищі набагато простіше зараз, аніж в одному, знаєте, якось.
Хоча, зізнається, хлопець дуже сумує за своєю футбольною командою з Маріуполя і мріє повернутися бодай на трохи додому.
Звісно, хоча б, може, не на постійне вже життя, але хоча б побачити, як воно все. Зрозуміло, там все вже не те, як було до повномасштабної війни, але хочеться домівку побачити, тому що квартира, слава Богу, вціліла і, сподіваюся, таке буде.
Зараз Олег разом з футбольною командою «Мрія Гостомель» бере участь у загальноукраїнських поєдинках серед аматорів. Mykola Vasylkov, який є одним з організаторів команди та волонтером, певнить, переселенцям вкрай складно адаптуватися у новому середовищі, знайти друзів і оговтатись від тяжкого досвіду.
Пересельці не повинні тільки отримувати пряму допомогу. Їм потрібно давати поштовх соціалізації, в розвитку. Ми це робимо через спорт. Вони збираються, вони грають разом в футбол, вони здобувають авторитет, суспільне значення тут, в осередку, в Гостомельському ОТГ. Хоча представники на футбольному полі не тільки гостомельці, тут є і Луганськ, ми граємо за Херсон, за Нову Каховку, за Крим, Севастополь. Тут хлопців у нас багато з різних регіонів, навіть з Абхазії є.
«Мрія Гостомель» – це перша футбольна команда, сформована з внутрішньо переміщених осіб. Тренуються і грають хлопці на центральному стадіоні в Гостомелі, який нещодавно відновила фундація першої леді Олени Зеленської.
Тут відбувалися страшенні бої. Стадіон був понівечений, трибуни були зруйновані. Ну, тобто у нас є світлини, ви можете їх переглянути і побачити, як взагалі тут воно було після окупації. На полі були вирви, трибуни були пошкоджені, осколки, прильоти. Ну, тобто ситуація була дуже жахлива.
Окрім цього, команда фундації ініціювала створення муралу, який символізує незламність перед випробуваннями та вміння мріяти попри все. До створення долучилися і гравці дитячої футбольної команди Гостомеля «Фенікс». Дарина Перерва, Максиміліан Ільченко, програма «Вікна СТБ», Марафон. Єдині новини.